Синдром спустілого гнізда. Дівчатки, от скажіть мені, пожалуйста, хто придумує оці дебільні психологічні терміни? От я уявляю, я, як психолог, психотерапевтка Наталя Мазай своїм клієнтам, у яких діти виросли, отримали освіту, влаштувалися на роботу, з'їхали, я кажу своїм клієнтам: а ви знаєте, що у вас синдром спустілого гнізда? Терміново викликаємо травматерапевта, психіатра, який вам пропише антидепресанти, а ми з вами ще рік від сесії до сесії будемо відгорьовувати вашу втрату. Друзі мої, от ви серйозно? От давайте подивимося на реалії сучасності. На кінець-то ваша дітонька, яка вже тричі вища за вас, з'їхала. Ви думаєте, вона так просто від вас з'їде? Ні. Через тижник воно приїде грязне, голодне, скаже: мама, давай їсти, і дай мені, пожалуйста, ще з собою, привезе вам отакий чемодан брудних речей, розумієте? Потім ще так ненавязчиво попросить приїхати вас отам у квартироньки сранділі повигрібати, ем, може, й грошиків, розумієте, ну, там, типа, позичити, ну дати, да, бо дитиноньки не вистачає. І тоді ж мені ж скажіть, будь ласка, де ж воно це гніздо спустіло? Тому, що я пропоную? Якщо ваші діти від вас поїхали, або ви, те, що називається, предвкушаєте, що ви будете страшенно за ними сумувати і відгорьовувати свій синдром спустілого гнізда, давайте кожен з нас придумає, як називається його синдром оцього гнізда. Розумієте? Того, що от у мене, наприклад, дітям, дити, дівчинці, доньці Ані буде п'ятнадцять ось, а сину буде вісім. Ну, я вже предвкушаю, що мій синдром буде називатися, по-перше, синдром чистого гнізда. По-друге, це в мене буде синдром гнізда з грошима, синдром спокійного гнізда, синдром вільного гнізда, синдром е, без ма, ма, ма гнізда. Далі синдром спокійного, без дітей е, часу проводження з чоловіком гнізда. І синдром без «мама, ти можеш мені купити Так, е, пудру, тоналку, хайлайтер, бронзер. Доченька, так я тобі купила тиждень назад. Ти знаєш, мені тон не підходить і взагалі якось воно ненатурально дивиться на шкірі. Давай мені, навірно, косметику другого бренда, в той час, коли у мене там якась палетка Ruby Rose косметички гнізда. Так що, дівчата, я вас чекаю в коментарях із тим, як буде називатися ваш особистий синдром гнізда. А хто хоче до мене на індивідуальну консультацію, будь ласка, всі мої контакти під відео, записуйтеся. До швидких зустрічей!